Доброго дня, малята! Я хочу вам запропонувати послухати казку «Подорож павучка». Сідайте зручненько і слухайте уважно. Жив був у лісі маленький павучок. Жив собі тихенько під осиновим пеньком. Зранку він збирав росу зі своїх павутинок, ласував мошками, які потрапляли до його павутинки. І так проходили один день за іншим. І ось одного разу він вирішив подорожувати лісом. Павучок сплів павутинку човник і з легким вітерцем вирушив у мандрівку. Вітерець переносив павучка з павутинкою з дерева до дерева. В своїй подорожі павучок побачив дуже багато нового, як білка збирає горішки, як заєць тікає від вовка, як бджілки на лузі збирають пилок в квітах. Павучку було дуже цікаво подорожувати, але сонечко почало вже сідати за обрій, і павучок зачепився павутинкою за гілку старого дуба. Він спустився по стовбуру дуба на землю і побачив невеликий отвір в стовбурі дерева. «Ось і буде це моя домівка», – подумав павучок. «Я залишусь тут жити». Коли сонечко зовсім сховалось за лісом і стало темно, павучок побачив скрізь листву дуба гарне зоряне небо. «Як гарно!» – подумав павучок. «Добре, що я вирішив подорожувати. Я побачив багато нового». Павучок заліз в свій новий дім і заснув. А на ранок його чекали нові пригоди.